Такі заходи є вкрай необхідними для інформування учасників АТО про пільги та допомогу, які вони мають право отримувати. Як зазначив начальник відділу взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги Сергій Бабійчук, в учасників АТО та їх сімей є чимало проблем, які самотужки вирішити доволі складно. Багато з них просто не поінформовані про свої права. Насамперед, щоб отримувати допомогу від держави, необхідно учасникам АТО надати статусу учасника бойових дій, тобто видати їм відповідне посвідчення. У юридичних питаннях, які мають конфліктний характер, запропонував свою допомогу юрист-координатор Української гельсінської спілки прав людини в Івано-Франківській області Юрій Вацик. Людина повинна знати, на що має право, зауважив він, та акцентував увагу на основних проблемних питаннях, з якими стикаються учасники АТО. Ще однією проблемою, яка обговорювалася на нараді, це юридичний захист людей, які незаконно перебували у полоні російського агресора. Присутнім було представлено документальний фільм, заснований на свідченнях полонених. Люди, яких затримували від кількох годин до 7 місяців, перебували у жахливих умовах. І це не тільки військові, але й добровольці, волонтери і цивільні громадяни. Після полону вони зіткнулися з новими проблемами – психологічними, соціальними та юридичними. І зараз потребують допомоги фахівців.
Наша мета – це зібрати і зберегти свідчення про порушення прав людини у місцях незаконного тримання для того, щоб рано чи пізно все ж таки такі справи були передані до Міжнародного кримінального суду. Крім того, ми хочемо, щоб такі люди, які побували в полоні, я повторюся, серед них багато і цивільних, щоб вони рано чи пізно також отримали моральну компенсацію, ну, в грошовому еквіваленті, що теж, я думаю, є реальним. Ну, і ми намагаємося надавати їм консультації як психологічної допомоги, так і інші, юридичну, і медичну, і так далі.
Присутні учасники АТО мали змогу задавати гостям хвилюючі їх питання та отримати на них обґрунтовані відповіді фахівців.